Всім здоров, пацани і дівчата, і сьогодні у нас буде відкриття мегабоксів і стардропів. І ми побачимо, хто ж все-таки краще, стардропи чи мегаящики. Не буду тягнути, погнали! О, перший міфічний, з нього нам падає гаджет на Сенді. Поки що щось мені не дуже везе. О, це GT Max випало. Ну, нормальний скінчик. Не самий гірший, не самий кращий. Так, о, міфічний. О, 200 кредитів на Честера. О, ще один міфік. З нього нам випадає. А, це скін на Анджело.
I am the drama.
Ну що ж, погнали відкривати ящики. В цьому раунді буде нічия, тому що мені не випало нічого доброго ні з стардропів, ні з ящиків. Ось ми вже на моєму другому аккаунті. І так, саме на цьому аккаунті мені випав Вольт того відкриття, коли були 5 легендарних пристарів. І реально, я тоді гланди собі чуть ли не пірвав. Ну, надіємося, що цей аккаунт насправді везучий, і мені щось реально хороше випаде. О, легендарка! Супер! Ну-ка, що тут у нас? Давай. Кіт! Що? Мені блохастий випав! Йо-моє! Це жесть! Мені на основі нічого вже купу часу не випадає, тут бац, легендар. Ну що ж, погнали відкривати мегаящики. Ну, я думаю, що в цьому раунду мегаящики програють, ну, бо що мені може більше, ніж кіт випити. О, ну Пем має більше, ніж кіт, звісно, але ладно. <laughs> Коротше, в цьому раунді точно виграють стардропи, бо мені випав кіт, і мені кажеться, що в мене чуть ли вікна не лопнули, коли я кричав. Так, пишіть, що з цим пухнастим зробити. Пустити його на фарш чи пожаліти його і дати йому банку собачого корма. Коротше, погнали далі. Ось ми вже на останньому аккаунті, тому погнали відкривати. Коротше, опа, легендарочка. Ну давай ще тут випаде якийсь корделю, щоб в мене мотор став. А ні, нормально.
Погнали відкривати мегаящики. В цьому раунді у мегаящиків вполне є шанс виграти, тому що мені з стардропів нічого толкового не випало. Кому цікаво, то третя частина фільму вже знімається і вже зовсім скоро буде на каналі. І якщо ви хочете більше дізнатися про наступні відео та про фільм, то переходіть по ссылці в описі і заходьте в мій телеграм-канал. Там дуже багато спойлерів, новин і багато іншому. Тому ссылочка в описі. Так, 8 предметів, це мощно. Це 5 вже світиться. О, це доісторичний Френк. Да. Ну, прикольний скін, особливо як його переробили. Так, це такий ковбой Дінамайк. Теж прикольний скін. Ну, в цьому раунді, я думаю, що ви зі мною погодитесь, перемогли ящики. Ну що ж, зробимо висновки. В першому раунді була нічия, в другому перемогли стардропи, а в третьому мегаящики. З цього всього ми можемо зробити висновок, що
Победила дружба!
Коротше, народ, пишіть, що зробити з цим пухнастим. Підписуйтесь на канал та на телеграм. Всім удачі і всім пока!